Доброго дня! Сьогодні я на своїй кухні буду готувати смачненьке на сніданок. На сніданок що може бути смачніше, ніж приготувати баклажанчики? Бакла... Баклажанчики. Баклажанчики або синенькі, як ми любимо говорити, вони пасують до всього. І до картоплі, і до каші, і до всього. Але треба гарно їх приготувати. Самий найкращий рецепт у нас це баклажани, які я готуватиму сьогодні. Покажу, як я це роблю. І так, баклажан я один нарізала слайсами, посолила, він пустив сік, отак. Постояв п'ять-десять хвилин і пустив отак сік. Далі я підготувала борошно. У борошно додаю куркуму, паприку і мелений чорний перець. І гарно розмішую. Яйце одне збила із трьома ложками води і додаю приправу до риби. Чайну ложечку. І теж отак розмішую гарно. Чуточку підсолюю кляр, чуточку. І гарно збиваю з яйцем. Окунаємо баклажани, порізані слайсами так, у кляр і борошно. І викладаємо на сковорідку. Спочатку кляр вмочили, потім борошно і підсмажуємо з обох боків. Баклажани у нас солоненькі, ми їх не вимочували, і чуть-чуть несолений кляр. Так, солить баклажани не потрібно. Нарізуємо дольками два помідори. Помідорчики додаємо до баклажан. Баклажани обжарили з обох боків і додаємо помідорчики. Натираю одну цибулину і додаю до помідор.
Вмикаю плитку і додаю води, трішки більше, ніж пів стакана. І для балансу додаю пів чайної ложечки цукру. Водички ще трішечки додала, щоб протушкувалася помідорчики. Баклажанчики получаються на вкус як м'ясо і дуже гарно пасують до будь-якої каші і до картошки, пюрешки на ранок. Дуже смачна страва. Дуже просто смачна. Якщо вам сподобався мій такий легесенький рецепт, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і поставте лайки, якщо страва вам моя сподобалася.